Валентин Миколаївич, сьогодні ваша команда протистояла чемпіону області. До цього по статистиці Карбон на цьому полі не вигравав. Що сьогодні, яка тактика була на сьогоднішню гру та що сьогодні вийшло, що не вийшло?
Ну, в першу чергу, дякую Збройним силам завжди. Тактика у нас завжди. Ну, вдома не граємо від оборони, не дивлячись, карбон, не карбон. Ну, звісно, це зараз в нашій області номер один команда, але я думаю, що сьогодні була досить цікава гра. Навіть рефері сказав після гри, рефері щось розуміє наш. Каже, була нічийна гра, але вони забили свій момент, а ми в другому таймі свої моменти не реалізували. Ну, це з цього складається футбол, з майстерності. Вони забили один голік, а ми не змогли. Так, я вітаю їх з перемогою.
Е, які були тактичні плани вашої команди на другий тайм? Що, що у вас сьогодні в другому таймі команда додавала в атаці? Ви були, було таке зміщення Чебиряка в атаку, чи ну, які взагалі як тактичні дії були, і що вийшло, ну, так розумію, що не вийшло у вашої команди?
Ми перестроїлись, три защитника, почали грати три п'ять два. Я думаю, що вона в себе ця схема оправдала, але не хватило, як я сказав, просто одного голу. Моменти були. З цього і склався матч.
Е, і так, оцініть перше коло загалом, як, як оціните дії вашої команди, бо були і перемоги несподівані, були поразки несподівані. Як в цілому оціните гру вашої команди?
Рахую на тверду четвірку, тому що цим складом ми тільки півроку. Коли я прийняв команду, у нас були легіонери, але зараз у нас всі свої пацани. Я рахую, воно себе оправдує, тому що ми разом тренуємося. Да, зразу все не буде, це дуже кропітка робота, що щось, щось зразу построїть, тим більше з такими командами грати, там, де є виконавці, то... А так, в принципі, на, твер... на тверду четвірку, я думаю, ми перше коло зіграли. Да, були і несподівані поразки, були і хороші ігри, але, як я сказав, прошлу суботу, побачимо в кінці чемпіонату, на що ми заслуговуємо.
І е, таке останнє запитання. Ваша команда е, справді в, в цьому році дуже змінилася, багато стала більш дисциплінованою з переходу в атаках і в атаці взагалі. І чи будуть якісь зміни в гравцях, чи може будуть якісь новачки після перерви, чи будете розраховувати на тих гравців, які зараз є?
Звісно, у нас поки є своя якби, обойма. Звісно, хочеться любому тренеру, щоб в кожній ланці була Конкуренція, але зараз ви ж розумієте, якщо ми хочемо футболістів іменно черкаських, це зараз проблематично знайти, тому що є у нас теж черкаські команди. Не знаю, будемо працювати на ринку, як кажуть, селекція, а там побачимо. Хочеться підсилитися, але будемо бачити, як воно вийде.
Чи не боїтесь ви, що е, таких гравців, як там Чебиряк, е, Погребняк, можуть після першого кола вас забрати, тому що тенденція присутня, гравців, які краще, їх е, переманюють або в професійні команди, або на, на трохи інший рівень е, змагань?
Ну, я не боюсь цього, звісно. Не хочеться, звісно, щоб гравці, які, щось ви кажете, виділяються десь в якихось моментах. Я рахую, що у нас ми за счет команди здобуваємо ці свої перемоги, поразки свої. Да, ну, є виконавці, але я рахую за счет команди. Чого бояться? Це футбол, тим більше це аматорський футбол. Якщо їм запропонують, я нічого не зможу зробити, тому що у нас немає професійних контрактів. Що я можу зробити? Дадуть їм трошки більше, це буде все від них залежить. Це ж в першу чергу залежить від яка то людина. Звісно, там, якщо там, я знаю, Карбон хоче там аматори і далі, це якби якийсь ріст, але це вибирать гравцям.
Миколаївич, дякую вам велике за коментар і бажаю вашій команді успіхів у другому колі та взагалі в, в цілому.